Всім привіт! З вами компанія aicogroup. Ми, як завжди, підготували для вас дещо цікаве. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як ще краще можна використовувати Salford RTS. В цьому відео ми розповімо про наш цікавий експеримент поєднання RTS з бункером для розкидання сухих добрив Valmar 6056. Цей нестандартний тандем RTS плюс бункер з нормою від 2 до 100 кг на гектар та об'ємом 1700 літрів в даному випадку буде використовуватись не за призначенням, а саме для посіву покривних культур. Господарство, в якому працює агрегат, постійно розвивається і хоче мати найкращі результати, тому і ставить перед собою серйозні задачі, з якими допомагає справитись в повному обсязі наша компанія. Цього разу агрономи поставили перед собою завдання посіяти ячмінь та гірчиці. Але щоб не використовувати багато різних агрегатів для цієї задачі, RTS з бункером Valmar 6056 та органами внесення виконав це завдання як одну операцію. Норма 23 кг на гектар, швидкість 12,5 км. Далі буде. Чекаємо результатів.